У Health24 було реалізовано форму 070 «Довідка для одержання путівки на санаторно-курортне лікування», заповнивши медичний запис у правому верхньому куті, натиснувши на позначку принтера, необхідно обрати розділ «Медичний запис» та обрати форму 070. Дані про пацієнта та медичний запис будуть заповнені системою. Натисніть кнопку «Друк PDF». У вас відкриється розділ «Додаткові дані для заповнення форми». Тут можна скористатися заздалегідь створеним шаблоном, прописати захворювання, з приводу якого направляється в санаторій. За замовчуванням буде встановлений діагноз з медичного запису, основне захворювання або захворювання, яке є причиною інвалідності, також буде заповнене з медичного запису, можна коригувати. За потреби допишіть супутні захворювання, оберіть профіль закладу, профіль курорту, оздоровлення в санаторії профілакторії, рекомендоване місце лікування, курорти, рекомендована пора року, завідувач відділення, голова ЛКК та дата видачі. Заповнивши необхідні поля, натисніть кнопку «Друк форми» та натисніть позначку принтера і роздрукуйте форму. Додатково форму можна роздрукувати порожньою, натиснувши кнопку «Друк форми для заповнення вручну». В такому випадку буде роздрукована порожня форма, де можна заповнити її ручкою. І кнопка «Створити шаблон форми 070». Заповнивши необхідні поля, натисніть кнопку «Створити шаблон», підпишіть його та натисніть кнопку «Створити шаблон». Також форму 070 можна роздрукувати в електронній карті пацієнта. Для цього у розділі «Епізоди» необхідно натиснути на позначку принтера, обрати група форм «Медичний запис», обрати форму 070 та обрати медичний запис, з якого будуть заповнені дані, і натиснути кнопку «Друк PDF».